Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу показати і буду готувати кабачок фрі. Для цього мені потрібно триста грамів кабачка, сіль, мелен, сухий часник мелений, мелена паприка, приправа хмелі- сунелі і кусочок твердого сиру. Я буду брати хороший такий твердий сир. Кабачок я поріжу брусочками. Ось такої товщини, десь до сантиметра. І потім я поріжу на поздовж. Так, я це все буду ложити, викладати в миску. І так я поступлю всіма кусочками. Сир я натру на отаку терочку. Кабачки я трішечки присолю, полю оливковою олійкою, десь дві столові ложечки олії оливкової. Так, я беру все, як кажуть, на око. Десь одна третя чайної ложечки сухого чеснику, одна чайна ложечка паприки і одна чайна ложечка буде десь неповна хмелі- сунелі. Я це все перемішаю. Ось так. Добавлю я сир наш натертий. Ще раз перемішаю. Так. Я підготувала деко, застелене фольгою, і буду викладати наші кабачки на деко. Ось так у рядочок. Кабачки пробули в духовці тридцять хвилин. Зараз вони трошки прохолонуть, і ми будемо їх пробувати. Ось такі кабачки фрі получилися. Вони підсмажені з сиром.
Хрумтять і дійсно схоже на картоплю. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!